Двоє людей загинули внаслідок нічного обстрілу Одеси та області. Росія спрямувала дев'ятнадцять дронів, два онікси та дванадцять калібрів. Суттєвих пошкоджень зазнав непрацюючий готель на морському вокзалі. Два онікси зруйнували зерносховища. Від падіння уламків виникли пожежі у складських приміщеннях. Також від вибухової хвилі повилітали вікна у прилеглих будинках. Деталі російської атаки у нашому сюжеті.
Зачем они били здесь? Зачем? Цель какая? Что, линию обороны прорывают или что?
Це приватний сектор одного з районів Одеси. Тут вибуховою хвилею повибивало вікна. Найбільших руйнувань внаслідок обстрілу на цій вулиці зазнали приватні підприємства. На одному з них вже просто немає даху. Техніка для роботи непридатна.
шестнадцать лет я работаю здесь, на этом предприятии. Мы занимались абсолютно мирной деятельностью. Изготавливали для подъемной техники там троса, стропа из тросов. Рядом ребята бойлеры изготавливали, как бы, ну, ну вот прилетела нам этой ночью. Все, теперь мы все без работы.
Одне з постраждалих підприємств займалося виробництвом пакувального паперу та ламінуванням. Тепер бізнес зупинився і на який час невідомо, бо збитки від обстрілу не один мільйон гривень.
Я ще не можу відійти, я шокований. У нас нема е, ніде тут на виробничих ділянках ніяких підприємств, які би е, е, були якось пов'язані з Міністерством оборони чи з воєнними. Це гражданська структура.
Таких производств в Украине было всего три. И одно в Сумах разрушено, одно было разрушено в Рубежном, оно до сих пор под оккупацией. И осталось только наше, но уже, наверное, и нашего не осталось.
Непридатним став і генератор, який обійшовся у майже два мільйони гривень. І це лише частина руйнувань та збитків, яких цієї ночі завдали Одесі та області росіяни. Загалом по нашому регіону Р Ф випустила понад три десятки ракет та безпілотників.
Характерною особливістю було те, що ракети виконували дуже складні віражі. Траєкторія, по якій вони працювали, цілком очевидно була спрямована на виснаження сил протиповітряної оборони, введення в оману. З дев'ятнадцяти шахедів було знищено всі дев'ятнадцять, з дванадцяти калібрів одинадцять калібрів знищено, причому один сили протиповітряної оборони наздогнали аж в Кіровоградщині, другий на підході транзитним шляхом, йшовши до Одещини на Миколаївщині, і більшість дев'ять калібрів були знищені саме над Одещиною, зокрема над обласним центром і передмістям.
Е, Онікси – характерна зброя надзвукова і е, протикорабельна, яка йде специфічним курсом, і збиття їх надзвичайно складне. Саме тому вони влучили, влучили в зерносховище.
Чи не найбільших ушкоджень зазнав непрацюючий готель на морському вокзалі. Також пошкодження отримала і пам'ятка архітектури національного значення – Воронцовський палац. Цієї ночі над ліквідацією наслідків працювали понад сотня рятувальників.
Були різні адреси, тобто по різним викликам. Одне з них було це складське приміщення одного з одеських підприємств, також відкрита територія на площі сімсот квадратних метрів. Також основні сили і засоби були все-таки направлені на готель морського вокзалу, тому що там двадцятиповерхова будівля.
Вже після ліквідації наслідків обстрілів стало відомо про двох загиблих. Їхні тіла знайшли вдень під час розбору завалів на зерносховищах.